Минуло вже більше двох років з того моменту, як я зблизилася з чужим чоловіком. Ми обидва в шлюбі, і, здавалося б, життя йде своїм звичним шляхом. Робота, діти, чоловік, дружина, родина – все є. Він змінив мене. Я ніколи не відчувала, що можливі такі почуття. Було добре з ним дружити, на більше я не наважувалась. Він не наполягав, але я сама собі вигадала різне. Мріяла про нього, в грудях стискалося від усвідомлення, що чиню неправильно. Хотіла розлучитися, хотіла бути з коханим, не брехати нікому, що мої почуття не до чоловіка. Але не встигла розлучитися і залишила все як є. Я чекала, що цей чоловік покаже, що я йому дорога. З його боку були знаки, але мені цього було замало. Хотіла, щоб він просто взяв і сказав «Ти мені потрібна». А виходило так, що він і не відпускав, і не говорив того, чого я прагнула. Він мені був другом. Я могла розповісти йому все, могла писати, телефонувати, коли хотіла, а йому ж це забороняла. Дуже до нього прив'язалася. Здавалося, що він мене підтримує просто тим, що є, приймає і розуміє мої дії. З'явилося відчуття, що він потрібен мені як повітря. Я читала, що це не любов, а залежність. Але побороти це відчуття не можу вже декілька років, попри те, що його вже давно немає в моєму житті. Я намагалася переключитися, займалася спортом, змінила роботу, але в голові завжди були думки про нього. Почала вважати себе ненормальною через ці думки, через потребу знати, де він, як він. Було багато запитань і з ним, і без нього, на які не було і немає відповідей, але так хочеться їх почути. Не знаю, чи вважати зрадою те, що в якийсь момент він просто зник із мого життя. Він говорив, що в наших стосунках немає сенсу, немає майбутнього, але, мабуть, було й якесь тяжіння. І навіть зараз я не розумію, ким була для нього. Він розбив мені серце, хоч нічого й не обіцяв. Можливо, я сама вигадала, що була йому потрібна. Він ніколи мене не відштовхував, показує, що хоче, щоб я була поруч, а потім просто зник, розірвав зв'язок, і я знову залишилась наодинці зі своїми думками, що я зробила не так, або чого не зробила. Ми постійно сварилися і мирилися через мої питання.
Уся ця ситуація була для мене ніби емоційний адреналін, а хотілося спокою. Це так незрозуміло згадувати, що раніше я дивилась на нього такими безумними очима, просто жила без нього якось, казала йому різне, навіть якось дала ляпаса, багато плакала, ставила ревниві запитання, на що він відповідав: «Знову твої дурниці, знаю, що він мене теж ревнував, бо я щось для нього значила». Це питання я ставила йому багато разів. Зараз я всюди заблокована. З ним я почала дуже багато писати. Чому писати? Бо поговорити ми не змогли, тому я писала. Спілкувалися вживу, але на роботі більше листувалися. Не знаю, що це було і чому так вийшло. Не було сенсу, а стало дуже боляче і з ним, і без нього.